Усім привіт! У цьому відео я поясню, як виконувати практичне завдання з теми «Запис відео з екрану пристрою». Після того, як ви встановили програму OBS Studio, використовуючи відеоурок в Google класі, вам потрібно запустити цю програму. У вас може з'явитися ось таке вікно, отже, його можна закрити відразу. Для того, щоб налаштувати процес запису екрану, потрібно налаштувати програму OBS Studio. Для початку налаштуємо папку, де будуть зберігатися ваші файли. Для цього потрібно перейти в вкладку «Файл», Налаштування, знайти пункт «Вивід», розділ «Записування» та знайти шлях запису. Ми можемо натиснути «Огляд» та вибрати зовсім іншу папку для збереження наших відео. Я створив нову папку «Запис відео», обрав її, і тепер там я буду шукати мої відео, записані в цій програмі. Також можна відразу змінити формат запису. МКВ – це формат відео, який кодує інформацію в гарній якості, але й файл такого формату буде доволі великий. Тому я пропоную змінити на стандартний MP4. Якщо у вас з'явилось ось таке повідомлення, не переживайте, все добре. Натискаємо «Застосувати». Закриваємо вікно. Тепер потрібно створити наш проект. Для цього натискаємо кнопочку плюс у розділі сцени. Можемо так і дати йому назву проекту. Гаразд. Далі потрібно вибрати джерела. Якщо ми хочемо, щоб у нас був запис всього нашого екрану, отже, використовуємо інструмент захоплення екрану. Натискаємо Гаразд. І тепер в нас з'являється налаштування. Тобто наш монітор, якщо він у вас один, то у вас буде лише один монітор. Метод захоплення залишаємо автоматичний. Все інше також залишаємо, як є тут. Натискаємо Гаразд. Для того, щоб в вашому відео ще й зберігався звук з вашого мікрофону, вам потрібно натиснути плюс та додати інструмент захоплення звукового входу. Натискаємо Гаразд. Тут у вас буде пристрій, має бути назва вашого мікрофону. Він може бути також по замовчуванню лише один, стандартний, яким ви користуєтеся. Отже, натискаємо Гаразд.
Для того, щоб у вашому відео ще й була камера, ви можете додати наступний інструмент – пристрій захоплення відео з картинкою камери. Гаразд. З'явиться камера з певними налаштуваннями. З ними ви можете погратися самостійно. Стискаємо гаразд. Можемо камеру зменшити і розташувати в потрібному нам місці. З рештою інструментів ви також можете поекспериментувати самостійно. Щоб почати запис відео, нам потрібно натиснути кнопку «Почати записування». Знизу червона кнопка показує, що запис вже йде, 5 секунд. Перед записом вашого практичного завдання, будь ласка, проведіть тестовий запис відео. Тобто запустіть запис екрану, поговоріть 5 секунд та зупиніть запис. Для того, щоб зупинити, також натискаємо на кнопку «Зупинити записування». З'являється повідомлення, що запис збережено в нашу папку «Запис відео». Ми можемо знайти цю папку і переглянути
Знизу червона кнопка показує, що запис вже йде, 5 секунд.
наше відео. Як ви чуєте, що в мене є звук в моєму відео, вашим практичним завданням буде створити презентацію. На одну із тем, які є в документі, оберіть одну з глобальних тем. Ця презентація може бути на 6-7 слайдів, і в ній ви повинні описати, використовуючи невелику кількість тексту, картинок, одну з сучасних проблем світу. Можете описати, що це за проблема, де вона поширена, чи є вона в Україні, чи це лише в інших країнах світу, і запропонувати варіанти її подолання. Потім демонстрацію цієї презентації разом із озвучкою записати у відео. Наприклад, я оберу для себе тестову презентацію і як здійснити запис такої презентації, використовуючи програму OBS Studio. Ми проводимо налаштування, які щойно були у відео. Якщо у вашій презентації є ще звук, наприклад, якась фонова музика, то додайте плюсик, і ще є в нас захоплення звукового виходу. Тоді ми будемо ще й чути звук вашої презентації. Після цього ми натискаємо «Почати записування».
Відкриваємо презентацію, запускаємо показ слайдів, і ви читаєте текст на слайдах вашої презентації, можете своїми словами деякі слайди пояснити. І кожен слайд змінюєте на наступний. Після того, як ви прочитали інформацію на ваших слайдах, ви завершуєте показ слайдів та завершуєте ваше відео. Після того, як ви отримали ваше відео, його потрібно надіслати на Google Диск та посилання з Google Диску прикріпити в Google Class. Отже, відкриваємо Google Диск, обираємо кнопку «Створити», «Завантажити файл», вибираємо наше відео в нашій папці. Чекаємо, поки воно завантажиться. Можемо натиснути на кнопку «Папка», знайти його на нашому диску. Натискаємо праву кнопку мишки, надати доступ, поділитися і вибрати обмежений доступ. Усі, хто має посилання, може переглядати. Копіюємо це посилання і у розділі «Ваша робота» натискаємо плюс «Додати», обираємо посилання, права кнопка мишки «Вставити», натискаємо «Додати посилання». І після цього натискаємо кнопочку «Здати». Здати. Ваша практична робота виконана. Дякую за увагу, плідної праці, до наступного уроку!